Доброго дня, шановні діти! Доброго дня, шановні батьки! Я весела україночка. Я прийшла, щоб разом з вами співати, грати, танцювати і Україну зі святом привітати. Тож пропоную зараз усім нам встати.
Я знаю, що є дітки, які підготували вірші. Є дуже багато дітей, які з нами, але за кордоном. А вони теж підготувалися. Тому пропоную разом подивитися, як гарно вони читають вірші.
У нас красивий гарний край, квіти, море, річка, гай, рідне все, поля, діброви, а сади які чудові, їх краса, як білий цвіт, ненька наша Україна, адже ти дванадцять днів.
Моя рідна батьківщина, має назву Україна. У мене нація своя, Україна чума моя. Є у мене рідна мова за українське кожне слово. Тобою будем жити, творити, просто не можна тебе не любити.
Облітав журавель сто морів, сто земель, облітав, обходив, Мила ноги не ходити. Не спитала журавля, де найкраща земля. Журавель відповідає, краще рідної немає.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, щасливу годину і в радості мить. Любіть у годину негоди.
Прапор ярко заквіто, подарі, сонце малить,
Сонці в сонці, по долині,
подалиня дитим, то погорі блакитним.
по горі. Прапор
Прапор наш державний символ.
державний, він є,
Он є формий і державний.
він для всіх.
Він для всіх ознака слави. Україна не край, рідне поле селен гай. Рідна хата, рідна рідна хата, рідне небо, рідна мати.
Синя.
Синє небо,
Синя, жовта.
синє жовте прапор має, синє небо, жовте жито, по цей прилягає. Діти сині.
Рано сонце стало, Україну привітало.
Побажала їй добра, побажала їй добра, усміхнулась.
Бажало стати лад, нулась до Дніпра.
Рано, рано, сон, гарно
Рано сонце стало, діток привітало.
побажала їй, побажала швидко
Бажало швидко стати, розумними зростати, бать свою родину, любити Україну.
та розумно шанувати і любити.
Які ви всі гарні, всі такі розумнички, такі чудові, чудові вірші читали. А розкажіть мені, будь ласка, чи знає хтось, що це у мене в руках?
Віночок.
Віночок. А чи знаєте ви, що це не просто віночок? Це символ України. Частина нашого українського національного костюму. Символ єдності, любові і миру. Тому я зараз пропоную всім вам трішечки потанцювати з цим віночком. Давайте всі разом станемо у велике-велике коло.
Віночок передай, з друзями у гру пограй.
Ваня, Ваня, бери венок. Ваня, бери венок. Все, иди гулять, иди гулять, Ксюша, иди.
І віночок цей тримай, танцювати з ним давай.
Танцювати. Видишь, София, София, на своей себе на
Граємо далі. Швидше пару підбери, з ним таночок заведи.
А ми з вами вдвох підемо, так? Підемо танцювати. Давай, давай, давай.
Ножку
Продовжуємо нашу гру.
Все. Давайте, Ксюша.
Передаємо далі.
Дальше, Ксюша, дальше, Ксюш, Николь, Николь, давай, Николь.
Давай, передавай.
Віночок я беру з собою, і давайте зі мною.
Передавай, передавай, передавай.
Народилися ми в Україні, затанцюємо ми батьківщині.
А тепер тримайтесь за руки, ми робимо велике-велике хоровод. А зараз ми ще разом з вами станцюємо український марш. Так? Давайте зробимо ще раз велике-велике коло.
Один крок вперед.
Розвернулись.
Два. Тупай ніжкою. Три. Руки догори. Посміхнулися усі. По-козацьки діти, які?
По-херсонськи діти ми!
Молодці!
Ще раз!
Раз, крок вперед.
По колу.
Два, тупнемо ніжкою. Три, руки догори. Посміхнулися всі. А які ми діти?
По-херсонськи діти ми! А підкажіть мені, будь ласка, хто з вас знає, які кольори є на нашому прапорі?
Я! Я!
А ну давайте всі разом гучно-гучно.
Я!
О, синьо-жовтий. Тоді зараз шукаємо сині-жовті кружечки, стаємо біля них. Не на них, а біля них.
Ой, а хіба це синій? Це зелений. Давай на синій, на синій, на синій.
Поліна біля них,
Іди на синій. А це також синій, молодець.
біля кружечка у дівчини.
І то синій. Супер. А от диви жовтенький. Жовтенький, давай коло цього жовтенького. Супер, молодці. Дивіться, а в мене є наш прапор. Але він зовсім зовсім не розмальований, так? Дивіться, в мене є такі гарненькі листочки, і зараз ми разом з вами його розфарбуємо листочками, добре? Тоді давайте по одному підходимо до мене і будемо робити наш дружній український прапор.
Синє небо, жовте жито, о-о-о, наш прапор сяє, діти, о-о-о, і про нього наша пісня, о-о-о, і про Україну, звісно, о-о-о. Прапор, прапор наш рідненький, майорить він веселенько, ми його оберігаєм, пісеньку свою співаєм.
Подивіться всі, який у нас вийшов гарний прапор. А чи знаєте ви ж, діточки, що роблять з прапором на свята? Його піднімають під найголовнішу пісню нашої держави – гімн України. Тоді я пропоную всім разом нам встати, покласти руку на серденько і урочисто підняти наш український прапор. Слава Україні! Ось тепер ми всі разом з вами справжні учасники великого свята Дня Незалежності України.
Діти, ви сьогодні всі були такі гарні, такі чудові, такі веселі, такі активні. І довели, що справжні маленькі українці. Тож давайте разом скажемо найголовніші слова. Ми любимо тебе, Україно!
Ні.
На цьому наше свято завершено. Я вам всім дякую і ще раз зі святом вас.